Привіт усім! Сьогодні ми вирушимо у подорож до самого серця мистецтва. 21 березня, і знаєте, що це означає? Це Всесвітній день поезії. Уявіть собі, що слова – це кольори, а вірші – картини, намальовані емоціями. Ось що таке поезія – дивовижний вид мистецтва, який дозволяє нам виражати свої почуття та думки у ритмічній красі. Отже, чому ми відзначаєимо цей день? Ідея виникла у ЮНЕСКО. Ще у 1999 році під час 30-ї Генеральної конференції було вирішено, що щороку 21 березня буде днем, присвяченим поетичному мистецтву. Вони хотіли показати, як поезія може передавати глибокий людський досвід та підкреслити її культурну та історичну цінність. А як взагалі виникла поезія? Поезія – одна з найдавніших форм мистецтва. Вона сягає своїм корінням у доісторичні часи, коли люди використовували ритм та риму, вага, щоб запам'ятовувати важливі події та історії. Першими поетами були барди та скальди, які передавали свої вірші усно від покоління до покоління. Що ж робить поезію такою особливою та важливою? Поезія – це унікальний спосіб вираження емоцій, думок та поглядів. На відміну від прози, вона характеризується ритмічною структурою, використанням образів та символіки. Поезія може бути ліричною, епічною, драматичною чи сатиричною. І вона має так багато чого запропонувати. Ось що поезія робить для нас. Вона допомагає нам краще зрозуміти себе та світ навколо нас. Вона розвиває нашу уяву та творче мислення. Вона збагачує наш словниковий запас. Вона вчить нас цінувати красу слів. І вона об'єднує людей різних національностей та культур. Що ви знаєте про найдавніших та найвідоміших поетів? Давня Греція подарувала нам Гомера, автора епічних поем «Іліада» та «Одіссея». В Україні поезія має глибоке коріння. Серед найвидатніших українських поетів можна назвати Тараса Шевченка, геніального поета, художника та громадського діяча, Лесю Українку, видатну поетесу, драматургиню та перекладачку, Івана Франка, письменника, вченого та громадського діяча, основоположника українського модернізму, номінанта на Нобелівську премію, Ліну Костенко, чела, сучасну українську поетесу, письменницю та громадську діячку. Отже, що ж нам дає поезія? Поезія – це більше, ніж просто слова на папері. Це емоції, почуття та переживання, які можуть торкнутися найглибших струн нашої душі. Вона дозволяє нам відчувати себе частиною з більшого, знаходити відповіді на важливі питання, переживати моменти радості, смутку, кохання та надії, бачити світ з нової перспективи. Кілька цікавих фактів про поезію. Найдовша поема у світі – Махабхарата, яка має понад 100 тисяч віршів. Найкоротша поема у світі – Блінк Арнольда Штайнберга, що складається лише з одного слова. Існує поезія без рими, відома як верлібр. І поезія не лише у письмі, вона є у музиці, танці та кіно.
У цей день пориньмо у світ поезії та насолодимося її красою. Читаєте ви, пишете чи слухаєте, нехай поезія буде мелодією вашої душі. Поезія – діамант величиною в слово. Дякую за перегляд.